Здоровенна бандура з розшифровкою кодів помилок пікання, індикатор великий. Заявлена три кіловати від дванадцяти вольт і пікова шість кіловат. Враховуючи габарити і компоновку, думаю, претензія на реальну потужність правомірна. Зараз заглянемо всередину. Спереду клемник двісті двадцять, розетка, дистанційне керування і вимикач. Позаду якісні клеми, два вентилятори. Пристрій справний. Є дві претензії. Перше, показометр бреше, по-моєму, чи одну, чи дві десятки хочуть поправити. Ну, це при нагоді на решту. І переробити на літій, щоб напруга відключення була менша. Про зменшення потужності максимальної і вихідної напруги людина попереджена і в курсі. Все залито червоним клеєм, принаймні не сопле, не спермо, а якийсь інший. Гарного такого кольору, як жуйка. Вольтметр тут в вигляді процесора або просто мікросхеми контролера. Тобто воно зав'язано на процесор, значить просто так напругу не підстроїш, тому на решту не вдасться. Внутрішня компоновка. Раз, два, три, чотири, п'ять трансформаторів. Габарити в них такі, що шістсот ват кожен вдує без проблем, як на мене. Тобто потужність реальна. Не знаю, як про пікову в шість кіловат, але три кіля воно видасть без проблем. Цікаво, середня точка зверху виведена, майже як в ей ті ікс. Воно точно з синусом. Радіатор з випрямлячами, накопичувальні конденсатори, модуль синуса з драйверами і процесором, жменька зворотніх зв'язків, величезний дросель з конденсатором по виходу. Якийсь перетворювач живлення, і нас буде цікавити виключно ось ця платка. Вихідний міст теж на своєму окремому радіаторі з термосенсором. Дивимось, що це за платка і що з нею можна робити. На ній є процесор, стабілізатор живлення і бузер з другим стабілізатором. Плюс жменька діп-перемикачів. Цікаво, з такими ще не стикався, треба вивчити питання, чи можна з тим щось зробити. І головне, як то зробити. І не дивлячись, що на перший погляд все зроблено по-дорослому, тобто товсті якісні дроти, клемники на розетку пропаяні, нема як то без косяків китайських. От термосенсор отак на термопасті бовтається в повітрі. Ну вже як є. Ось плата процесора.
Призначення перемикачів невідоме, буду пробувати щось шукати. Знизу знайшлася ще одна мікросхемка, ззаду є, по-моєму, промочка і жменька транзисторів навіть. Тобто є в чому шпортатись, і доступ так не, не так, щоб дуже зручний, але тестер в руки і шукаємо дільник. Спочатку глянемо щодо відповідності напруги і фактичної напруги відключення. Ну, стань так, щоб тебе було видно. Запуститись йому лабораторник не зразу дає, бо обмеження по струму. Є в роботі. Маємо дванадцять і три, дванадцять і два вольта. дванадцять сорок чотири показує вольтметр, який будемо вважати каліброваним. Ну, є дві з половиною десятки різниці. Добре, тепер напруга відключення пробуємо зловити. Струм холостого ходу, ну, це з лампочки, воно три вата має чи два. дев'ятсот міліампер. Це без вентиляторів. Вентилятори мовчать. Напругу відключення би тепер зрозуміти. Так, одинадцять і дев'ять. Кручу плавніше. Фактично при десяти вольтах він відключається. А струм виріс був до один і шість ампера, по-моєму, на холостому при, перед відключенням. Тобто при просіданні напруги живлення росте струм споживання інвертора. Це, в принципі, загальновідомо. Ну, а тепер, тепер в'їзду. І сміх, і гріх. Той дільник, що я знайшов, він впливає тільки на вольтметр. Тобто напруга відключення в мене не міняється, блін. А от вольтметр, індикація напруги міняється. І що робити, я, чесно кажучи, не знаю. Зараз буду думати, але щось мені здається, що максимум, що я тут зроблю, то правильний, правильні покази вольтметра. Капець. І я ні чорта не розумію, тому що більше дванадцять вольт напряму напруга живлення нікуди не заходить. І якщо, відповідно, я міняю показник цього дільника і вольтметр починає працювати правильно чи неправильно, то відповідно міняється сигнал на процесор. Але якщо процесор не по сигналу напруги на вольтметр визначає напругу відключення, то кудою, якщо більше напряму нікуди дванадцять вольт не приходять? А якщо воно таки визначається сюдою, то чому при зміні напруги по вольтметру я не маю жодної зміни ні на десятку по відключенню? Дуже дивно. Таки домучилось, дев'ять сорок чотири на вході, воно ще працює. дев'ять сорок два відключається, але нам треба знати при такій напрузі на вході, яка буде на виході. І ми це якраз дивимося. двісті три вольта. Можна сміло ще навіть знижувати. Ось знизив до дев'ять і три зараз є, тут дев'ять і два показує. Ну там дивимось повторно, підстроїв, бо вольтметр трохи втік. І десь при дев'ять і один би мало бути відключення.
дев'ять і п'ятнадцять, дев'ять і шістнадцять. Власник казав дев'ять, дев'ять і п'ять. Це, в принципі, думаю, влаштує. Отже, виставляю в роботі дев'ять і два і дивимося, яка вихідна напруга. Лампочка там засвітилась, не знаю, чи видно. дев'ять і два мені потрібно. Ну, отак, щоб не відключилося мені. І по змінній у нас виходить по виходу напруга сто дев'яносто вісім вольт, сто дев'яносто дев'ять не зле. Я думаю, ми так і залишимо. Ну, а поки все. І дев'ять і один показує вольтметр пусту батарею. Добре. Перевіряємо лінійність вольтметра і напругу відключення. Власник зупинився на дев'ять і п'ять вольта. Тому зробимо так, як він хоче приблизно. Струм при відключенні получається десь один шістдесят два ампера. Що, в принципі, не критично, але більше, ніж при номінальному зарядженому акумулятору. Є п'ятдесят один. Добре, збираю. Тесла перестала заряджатися, не хоче. Тут під кнопкою аж булькає. Видно, що тут воно було трохи відслоєне і аж бульки пускало. Зняти наклейку не складно, а знизу веселіше. Шурупів нема. Контур такий, що нічого не підважиш, не підлізеш. І незрозуміло, чи то воно варене ультразвуком, чи то воно заклеєне якось. І як розібрати, я не знаю. І чоловік просить кнопку просушити. А щоб просушити, треба зняти, розібрати, бо знизу бачу там гумка, і під гумкою ми не висушимо. І то думаю, на що воно мені треба, ліпше віддам, хай він сам то поламає, ніж я поламаю. А ви не знаєте, як то розбирається такий конектор? Я ще таких не зустрічав.